Маєток Журавських між відродженням і руйнацією. Після трьох поділів Речі Посполитої кінця вісімнадцятого століття правобережна Україна перейшла під владу Російської імперії. Був запроваджений новий адміністративно-територіальний устрій. Бердичівський повіт входив до складу Київської губернії. Для утвердження своєї влади російський уряд намагався перш за все завоювати прихильність великих землевласників, більшість з яких становили польські магнати та шляхта. За словами Наталії Полонської-Василенко, ніколи не мали вони такої влади над селянами, яку дістали від російського уряду. У Київській губернії на початку шістдесятих років дев'ятнадцятого століття вісімдесят сім відсотків поміщиків становили поляки-шляхтичі. Маєтки на правобережжі мав і польський поміщик Марцелій Константинович Журавський. Рід Журавських внесений до списків дворян Київської губернії. За свідченням старожилів, що переповідали історію села, землю Марцелій Журавський виграв у карти в поміщика Якубовського. Щоправда, історичних даних, які могли це підтвердити, не знайдено. Та відомо, що обидва мали маєтки на Уманщині, тому ми можемо припустити, що вони обидва були знайомі. У тисяча вісімсот двадцятому році поміщик Журавський розпочав зведення маєтку, дотримуючись моди того часу. Спочатку на місці майбутньої забудови він посадив липу та ялину, і лише після того, як дерева прийнялися і пішли у ріст, стали закладати фундамент будівлі. Ще до недавнього часу липа знаходилась на території школи, та ударом блискавки дерево було знищено. До складу садиби увійшли сам палац, флігель, манеж та конюшні. Біля сучасного бару у центрі села колись знаходився міст до маєтку Журавського. Нині тут залишилась одна колона від брами. Раніше тут стояла охорона, яка проживала в спеціальних будиночках, а неподалік була дровірня, куди збирали дрова для опалення панського маєтку. Сьогодні це приміщення сільського будинку культури. Від воріт тягнулась вимощена камінням дорога, що прямувала через місточок та розділялася на дві гілки. Одна вела до будинку через палац, а інша вздовж берега, через дерев'яний місточок на інший бік ставка. Там було дві конюшні для робочих коней та дерев'яний млин, який зберігався до недавнього часу та був знищений через пожежу з невідомих причин. Цікаво, що ансамбль будівлі пройшов майже неушкодженим крізь роки громадянської війни та Другої світової. Досі збереглися декоративні шати окремих інтер'єрів. Та найбільше свій негативний відбиток час залишив на вежі, яка була окрасою маєтку та усього села. Висота вежі сягала чотириповерхового будинку. На східній та західній стіні були вмонтовані великі годинники, завдяки яким щогодини звучав мелодійний дзвін.
На початку двохтисячних стіни стали руйнуватись, тому задля безпеки, адже поблизу знаходилось приміщення школи, було прийнято рішення знести будівлю. Проте завдання виявилось не під силу сучасній техніці, сталевий трос обірвався, а частина вежі так і вистояла. На жаль, це все, що лишилось від споруди. Після одруження Журавський розширив свій будинок та добудував другий поверх. Центральний вхід прикрашали чотири колони, які підтримували великий балкон, оточений кованими перилами. Стіни маєтку й досі міцні. За переказами старожилів, для укріплення будівлі додавали курячі яйця, які збирали по усьому селу. Перед будинком знаходилась велика ділянка, оформлена у вигляді партеру, який був огороджений маленькими кам'яними стовпчиками, що з'єднувались між собою масивним чавунним ланцюгом. У північній його частині був лабіринт. Зі сходу до будинку була прибудована велика дерев'яна тераса, неподалік розарій, а далі розкинувся великий парк і сад. На жаль, останні дерева з парку були знищені під час Другої світової. Їх використовували для опалення. Нині тут розташовується спортивний майданчик школи. Варто згадати ще про одне приміщення на території маєтку, що приховалось на березі ставка. Це льодовня, в якій зберігалося м'ясо, молоко та інші продукти. Необхідна температура підтримувалася за допомогою льоду. Його рубали взимку на ставку, а потім розміщували в кам'яних катках. Поряд були ще пральня, кузня, пекарня, але ці приміщення до нашого часу не збереглись. У тисяча дев'ятсот сорок третьому році Журавський будує нову Дмитрівську церкву, а у тисяча вісімсот шістдесятому при цій церкві відкрито школу. Після тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року будинок і землю успадкував син Євгеній. У власності родини усе господарство перебувало до, до подій тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Революційні події змусили пана Журавського виїхати у Варшаву. Туди ж він і забрав своїх племінних рисаків. У цей період маєток жив новим бурхливим життям.
Цікаво, що маєтковий комплекс пройшов практично неушкодженим крізь вир громадянської війни тисяча дев'ятсот вісімнадцятого — двадцять перших років та Другої світової війни. З тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року і до сьогодні в приміщенні палацу розмістилась сільська школа. Мешканці села на початку двохтисячних років звернулися до обласної влади з пропозицією взяти комплекс маєтку Журавських на державний облік як пам'ятку архітектури, але отримали відмову. Увесь цей час декоративна башта розбиралася місцевими вандалами на цеглинки, що призвело до її руйнації. Так і усі інші будівлі можуть поступово зникнути. Шкода ж, це наша пам'ять, наша історія. Давайте не допускати цього.